Сергію, привіт. Розкажи, от як проходить зараз тренувальний процес у команди?
Це як проходить? <laughs> В двохразовому режимі працюємо. Навантаження хороші, я б так сказав би.
Наскільки важче от переносити два тренування замість одного для тебе особисто?
Та там <laughs> немає якби різниці два чи одне, просто те, що бачить тренерський штаб, що треба десь нам чуть-чуть більше силової роботи, він та й дає нам, і ми його виконуємо. А важче, не важче, то вже.
В новому місці ти став е, кращим гравцем пивоварів. От який матч можеш такий виділити для себе у вересні? Може, для себе, для команди загалом?
Ну, я б виділив перемогу над Інгульцем, ну це вже начало, кінець вересня.
Угу. От розкажи, до речі, про цю гру з Інгульцем. На твою думку, наскільки вона прибавила взагалі настрою команді, адже це перша перемога у чемпіонаті в цьому сезоні?
Ну, ми ждали цю перемогу і готувалися до неї, настраювались, щоб порадувати наших вболівальників і набрати ці залікові бали, яких нам дуже не вистачає на даний момент. Ну, я думаю, у нас все попереду. Ми над цим працюємо і зможемо досягнути поставлених цілей.
Останній тур був проти Чорноморця в Одесі. На превеликий жаль, така прикра поразка вже наприкінці матчу. От вже встигли розібрати той матч, якісь помилки з нього винести?
Так, встигли, ми розбирали, у нас вже була теорія по цьому матчу. Що можу сказати, не забили в перші двадцять п'ять хвилин м'яч, і потім суперник перелаштувався на другий тайм і вийшов з другою тактичною схемою, і, і чуть-чуть і ми підсіли, я так би сказав, і потім почались появлятись помилки, і суперник більш агресивніше дійствував в ствір наших воріт.
Зараз пауза в чемпіонаті, в суботу контрольний матч проти Зорі отут на нашій арені. Яка от взагалі мета цього поєдинку, як думаєш, чи, чи він допоможе якось краще підготуватися там вже до «Динамо» потім?
Ну, звісно, тому що щоб не тіряли ми цей тонус е- ігровий, як то кажуть, і так на матчі збірних е- роблять такі поєдинки, і щоб ми підготувалися більш, е- підійшли в більш оптимальній формі на матч з «Динамо» Києвом. Тому і цей матч, я думаю, він нам також нужен, і глянути, як ми будемо, я так думаю, під навантаженням проведемо цей матч, щоб тренерський штаб теж подивився і самі ми чи видержимо, чи не видержимо.
От особисто у тебе відрізняється налаштування на товариський такий матч і офіційний потім?
Сказати, скажу чесно, ну, мені будь-який матч, чи товариський, чи не товариський, я <clears throat> <laughs> Хочу завжди перемагати, і в мене немає такої якогось налаштування особливого, чи то «Динамо Київ», чи то е, товариська гра, то без різниці. Виходиш на поле, ну, треба завжди викладатися на максимум і показувати той результат, який від тебе требують.
Наступна гра офіційна проти «Динамо» тут на арені. Це зараз лідер чемпіонату. От взагалі, чи слідкуєш в цьому сезоні за «Динамо»? От що можеш сказати про їхню форму, взагалі про цю команду?
Так, слідкую, звісно. Ну, <laughs> гарна команда, що тут сказати. Будемо налаштовуватись на, як сказати, на київське дербі і хочемо перемогти в цьому матчі, щоб порадувати наших вболівальників.
От минулої осені так само Оболонь грала проти «Динамо», так само грала на Оболонь арені, і от тоді твій гол допоміг команді здобути перемогу та вибити з кубку київське «Динамо». От чи реально, скажи, забити знову, от повторити такий успіх?
Це <laughs> все реально. Треба налаштовуватись на цей поєдинок і все реально. Будемо працювати командою, щоб здобути позитивний результат в цьому матчі. І думаю, нам все по силах.
Чи можна сказати, що та перемога тоді для тебе така сама пам'ятна залишилась?
Ну, так, в кар'єрі так, виграли «Динамо» один нуль.
Поки в кар'єрі?
І, і також і гол переможний.
Тоді треба повторювати.
Будемо старатися.